Які незвичні природні явища фіксували в Україні протягом останніх років? Північне сяйво протягом останнього року помічали на території нашої країни аж 4 рази. Зі слів вчених, це явище з'явилось в нас через потужні магнітні бурі. Прогнозують, що його можна буде ще побачити протягом року через найпотужнішу сонячну активність за останнє 20-річчя. Пам'ятаєте, як взимку кияни чули вибухи без тривоги, а з'ясували, що це була зимова гроза. Це ще одне рідкісне явище, яке пощастило або не дуже спостерігати нам цього року. Крім того, взимку та ранньою весною в Україні були снігова гроза та зимова веселка. А ось минулого року в Карпатах у березні зафіксували таке явище, як брокенський привид – атмосферне оптичне явище, коли спостерігач бачить на хмарах свою тінь від сонця. А виглядає це ось так. Також у 2023-му українці могли бачити сяйво да Вінчі, під час якого лише 5% видимої частини супутника нашої планети освітлено сонцем. Ну і як тут без спалахів